В далекому прикордонному селі незалежної держави Україна молодий хлопак знайшов роботу в інтернеті по перевезенню небезпечного грузу. Йому дали тачку і покинули наодинці. І ми починаємо.
Ну що, так вже ж набагато краще, правда, блін? Оце вже я розумію. Коротше, отакий апаратик. Можемо тако трошечки позаглядати до нього, да? Можемо навіть підійти отако в двигуна заглянути, да? Чи вийде в мене тако зробити? Чекай. Як воно відкривається, ану? Ану, блін. Так, це треба активовувати цю штуку, да, отако. І що далі? Я тут, якщо чесно, трошечки не розумію, блін. Алло. Коротше, не хоче він відкривати. Блін, як його тепер закрити? Коротше, розберемось, блін, потім. Все, по барабану. Коротше, отакий апаратик маємо, да? Е, і мені каже, блін, роботодавець. Він приїхав, блін, взагалі не він приїхав. Приїхав якийсь бомж, його притягнув, блін. Потім він мені дзвонить, каже, там треба загрузити його, да? Я дивлюсь, тут якісь кубики лежать, блін. І якісь вони дуже дивні, ці кубики, да? Якісь такі темно-зелені, блін. Якісь незрозумілі, щось таке схоже на, на якийсь гашиш, блін, знаєте? Я думаю, ну добре, блін, може якусь землю, да, перевозять, чи щось типу того, якісь брикети, блін, думаю. Чому, до чого така, така ж таке шифрування, да? Думаю, ну добре, в принципі, завантажу, що мені то не складно, блін, отако відкриваємо двері, давай. Так, а я його піднімлю взагалі, мені цікаво, а ну. Сука, я його щось підняти не можу. Кабзда, блін, він тяжкий. А ні, диви, тут піднявся. Ось я його тільки на себе можу поки що тягнути, це кабзда. А як мені ж його, блін? А як же я його за... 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 Ах ти, блін, тихо, тихо, тихо. Коротше, зрозумів, його треба якось отако тягнути, да? Да, блін. Коротше, друзі, блін, да, фігня якась виходить. Добре, давай зробимо тоді наступним чином. Зараз отаким ось е, магічним чином, да, ми їх затягнемо. Та, блін, та що ж таке, га? Я вибачаю, щось він почав стрибати трошечки, да? Е, так, давай ще раз. Дубль два. Перша спроба у нас не вдалась. Ой, чекай, сто відсотків, ні, це багато, я зараз все порозбиваю. Мені отако вистачить. Ой, тихо, двері обира... А хто не казав, що вони такі важкі, блін? Я в шоці, якщо чесно, блін. Реально дуже тяжкі. Давай, давай, маленький, давай, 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 давай. Давай, давай, залазь. Блін, аж бусика вже завів. Кабзда, він не хоче лізти, блін, в кузов довбаний. Нічого, я його засунув все одно, блін. Отако давай, аж сюди, блін. Аж бусик поїхав, йоханий ти бабай. Капець. Як мені їх три штуки перевезти? Вони такі тяжкі, я не думав, що вони такі тяжкі, блін. Та тихо, не газуй, блін. Ну давай якось спробуємо його запихати, я не знаю, блін. Ну двері ж не закриються, да? Капець, аж бусика пом'яло. Слухай, він що, взагалі дурний цей роботодавець, да, походу? Таке просити в мене.
Тихо, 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 блін. Ні, ну я гадаю. Обережно, блін, кажу. Я гадаю, нам два точно не влізе. Капзда, хоча б двері зараз закриються, я вибачаюсь. Та що ж в мене все, блін, відчиняється? Ага, хер там, блін. Блін, друзі, це капець якийсь реально. Я щось таке не очікував навіть. Блін, диви, реально, я не можу його завантажити. Добре, добре, друзі. Коротше, приснилось, приснилось. Зараз я все зроблю, друзі, і повернусь до вас. Дайте мені кілька секунд. Ух, блін, друзі, це капзда. На силу загрузив я його туди, диви, лежить, блін, маленький. Капець, він тяжкий, блін, я чуть спину не зірвав. Я вже весь час на це витратив, блін, чесне слово. Сподіваюсь, хоч бусик поїде, а мені три ходки робити виходить, да? Я щось думав, що в мене все влізе в одну цю ходку, а ні, блін. Капець, у мене ж бусик наче не їде, блін. Фух, ну добре, так, давай трішечки відрегулюємо, да, наше сидіння, треба ж сісти. Комфортно, зручно, блін. А, отако, отако, давай, да, трошечки, нормально. Все, в принципі, мені все видно. Полетіли, поїхали. А що спідометр видно, ні? Да, в принципі, нормально там все видно. Давай зараз обережно, да? Бо мені їхати аж в сусіднє село, друзі. Слухай, ну наче бусик справляється, не знаю, скільки в нього коней. Але бусик тягне цей непогано, взагалі даже дуже офігезно, я б сказав би. Так, є хтось у нас тут? Нема нікого, давай тут. Так, і нам головне не попадати під приціл поліції, тому що якщо поліція перевірить, щось там побачить, то мені кабзда автоматично. Мене роботодавець так і попередив, да? Якщо, не дай Боже, тебе копи зупиняють, блін, тікай куди хочеш, блін, не знаю, роби, що хочеш. Ти нікого не бачив, нікого не знаєш. Обережно, блін. Що таке, це за мною? Ні, це не за мною, наче. Чи за мною? А, блін, я сотку їду. Капець його зноса, блін, я в шоці, блін, друзі. Блін, знов ці курі. Обережно, блін. Таки збив курку, да, маленький? Так, а куди я спішу, я не розумію. Я ж наче не на швидкість це все виконую. Я переживаю, що за мною копи просто, да? Так, нормально, капець, я близько до нього проїхав. Так, а мені куди? А мені праворуч, да? Так, ви їдете туди, да, все ви правильно їдете. А мені їхати сюди виходить. Ну, отако виглядає наш бусик, да, якщо тако дивитись збоку. Ну, в принципі, так непогано. Ой, блін. Курка, ти довбана, блін. Збив все-таки ще одну курку, блін. Це капзда якась. Добре, добре, так, в принципі, начебто все нормально, да, в нас. Капзда, що вони витворяють, блін? Я не знаю, яким чудом я цього бусика ще ні разу не вбахнув, блін. Навіть не притер, опа. А зараз міг бути цей прецедент вже, да? Блін, ну чомусь він такий повільний, я не можу до нього звикнути, бо я звик, що я раз, два, я обганяю тачку. Тут треба розігнатись спочатку, да? Дати газу так нормально. Ох ти, блін, це було дуже близько, якщо чесно. Так, знов копи. А я забув, куди їхати. Мені здається, два рази праворуч, да, а потім через поворот наліво, блін. Ну зараз розберемось. Треба зараз копів якось обманути, блін. Можна і такого, в принципі, да? Нормально, блін. Що там їдете? А, я їх не бачу, блін. Куди, блін? Ах ти курва ти така, блін. Я тобі зараз влаштую, блін, перегони, ти, блін, гонщик, ти, блін. Тарана, він мій бусик, блін. Ти зараз отримаєш мене. Хочеш отримати? Диви.
Получив, блін! Засранець. Отако, блін, бусик виривається на перше місце, блін. Ну що, газуємо? Я так розумію, ми сьогодні заробимо трошечки грошенят, да? Так, давай, давай, давай. Обережно, обережно. Тут також мені праворуч. Слухай. Гальмує він так собі, якщо чесно. Нікого нема там? Немає, так, чудово. Фу, блін, летимо, давай, може, фари вімкнемо, не знаю. Ну давай подивимося, що там у нас взагалі по спідометрам. О, тако взагалі класно, да? Виглядає. Диви, яка підсвіточка, така зелененька, блін, та ти що? Диви, аварійка працює, блін. Офігезно, можемо ще антибукс вим... вимкнути, блін, на дорогу дивитись треба. Ух ти, блін, задів, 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 блін. Що там? Двері відкрили. А чим я його задів, я вибачаю, що дверами його бахнув? Так, ну наш кубик ще на місці. Так, мені другий поворот, здається, ліворуч, да, треба? Так, копи. Невдало ви тут встали, блін, абсолютно. Отако проїжджаємо чудово. Так, і тепер нам куди, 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 куди? Десь, мабуть, тут буде зараз поворотик, да, скоріш за все, щось я не бачу. Я вже пропустив його, блін. Ну, має бути десь тут наліво, блін. Це не він? Ні, тут нема поворота, блін. А куди ж мені? Оце він, да? Да, оце він. Та на що ти встав, блін? Ай, блін, шини скриплять, але повертає, повертає. Так, чудово. п'ятдесят написано, да? Але мені ж вже все, за мною копи, блін, куди зупинятись? Мені тепер треба лише газувати, блін, обережно. Обережно, вибачаюсь, обережно, блін, капець. Дрифт на бусику, такого я ще не бачив, якщо чесно, блін. Так, а куди мені тут? Курі, блін! Курка, блін, полетіла. Добрий день. Чи й колеса цілі, да, чи вже пробив? Не знаю, не видно поки що. Так, і мені десь за цим перехрестям тут десь має бути величезний склад, блін. Але питання, чи можна їхати, <clears throat> їхати на склад з копами? Остається від... Да, ось до він. Ми його проїхали, добре. Ми його спеціально проїхали, подивилися, що там чисто так. Зараз треба скинути поліцаїв, да? І вести кубика на склад, в принципі, да? Так, обережно, обережно. Так, АБСочка, АБСочка відпрацьовує чудово. Та ти що? Ух ти ж, блін. Капець, я навіть не вірю, що я їду на такій здоровій бандурі. Капець, у нас там щось з дверями, біда якась. Куди ти виїхав, блін? Ух ти ж, блін. Що ти наробив, га? Двері то вирвані вже в мене. Двері то вирвали мені, гади, блін, такі поліцаї. Так, давай, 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 давай. Капець, як болтихає, блін, я в шоці. Головне, щоб кубик не випав. Кубик має триматися там добре. То все інше, то, в принципі, чепуха, да? Так би мовити, капець, бампер поклав. Ну, я так розумію, що тачку мені дали, вона... Ай, блін, не зміг об'їхати, та як так? Я вже був біля цілі, блін, це капець. Все, мене зловили, блін, мене зловили, так. Це капзда, друзі, це капзда, реально, так. Фух. Так. Приснилось, виходить, да, головою вдарився, блін, трошечки, да, впав. Так, що там, кубик? Кубик на місці, все чудово, да? Чи ні? Да. Фух. Копи єдине, що залишились, ну то таке, ми зараз від них відірвемось. Так, полетіли, поїхали, ми, в принципі, вже знаємо, що до чого.
Нормально? Нічого не пом'яв? А як я так проїхав, блін, по ним? Прикольно, да, виходить? Я думав, зараз все, півбампера нема. А ні, все цивільно, блін, все нормально, все адекватно. Так, отако ми виїжджаємо, да, і гонимо просто на всіх парах, тому що за нами, як за особливо тяжкими злочинцями, їдуть поліцаї довбані, блін. Це капець, диви, який мені в бочину дав. А цей щось на паніки почав газувати, я його не можу обігнати навіть. Капзда, ти куди гониш, дядько, блін? Ой, та що тут відбувається у вас, блін? Капзда, що робити? Ліворуч. Ух ти, блін. Ух ти, блін, ніфіга собі, оце я газую, да? Тихо, тихо. Ай, блін. А, колеса мої. А, ух ти, ух ти, блін, я ж вилетів у двері, блін. Ви на приколі, блін? Ви що, реально на приколі? Я ж в двері вилетів, блін, капзда, це вмазався, блін. Та ви що, слухайте, ні, ну це, це все. Виходить, це капзда мені, друзі, все, блін, я попався. Тут я вже нічого не зроблю, на жаль, да? За тим, що маємо ми, капець. Бусика просто прихлопнуло, диви як, до забору, блін. Це капець, блін. Це капець. Фух. Фух, так, приснилось. Знов приснилось, друзі, це вже другий раз, давайте рахувати, блін. Що, давайте вже точно, да, нормально все ж таки доїдемо. Давай, сядемо, як ми сиділи. Отако, чудово. Треба. Ти що на приколі, блін? Що там у нас, блін? Сильно критично? Ну да, блін. Краще спочатку почати, блін. Все. Отепер точно їдемо вже сто відсотків. Давай. Виїжджаємо так, каністрами не чіпаємо. На кирпичі не заїжджаємо. Все, чудово. Зараз тільки повертаємо і одразу... І одразу копи, курва, ви що на приколі, блін? Куди поїхали, блін? Так, а що зліва? Ну зліва нормально, да, наче давай. Трогай. Автомобіль капець. Ну він тяжкий, він прям відчувається, що він тяжелезний, блін, якщо чесно. Це прям якийсь капець. Так, копи звернуло, це просто офігезно, мене це не може не радувати. Це означає, що ми можемо трошечки дати газу, да? І доїхати трошечки, ну трошечки, зовсім трошечки швидше, ніж це планувалось. Так, головне зараз нікуди не злетіти, давай. Нормально, блін, диви, гальма спорились. Там ще ж поліцаї їдуть просто, да? Так, а що ми будемо робити? Ми за ним, за Лексусом будемо гняти, да, чи як? Ой, капзда, курей позбивали, блін, як мені цих курей шкода, якщо чесно. Так, я сподіваюсь, поліцаї зараз ліворуч поїдуть на перехресті, ми з ними не будемо всю дорогу. Е, вовзатись, да, ковзатись, блін. Диви, як на бусику класно їдеш, ти, блін, високо сидиш, як на джипі, да, далеко бачиш, блін, через автівку. Це взагалі ідеальна тачка, блін. Якщо чесно, хочу собі бусика спробувати, да? Ну, в особисте володіння маю на увазі. Отако, диви, він ще й буксує, блін, та ти що? Блін, знов копи. Курка, блін, будь ласка, тікай з дороги, я тебе прошу, блін. Так, чудово. Чудово, чудово, чудово. Ух ти, блін, та що ти робиш, блін, ти нормальний?
Нащо ви мені курей кинули під колеса, блін? Диви, бам! Фару мені вибив, довбана ти куриця, блін. Я в шоці, блін. Поїхали, блін. Ще доведеться гроші за тачку віддавати, блін, цим незрозумілим, блін, дядькам, блін, якимось. Хух, так, все, тепер дуже уважно треба їхати, реально, бо нам треба довести цього груза. Можливо, якщо навіть я його довезу, в наступній серії куплю собі якийсь автомобіль новий, да, крутенький вже, щоб можна було поганяти, якісь потужні, знаєте. Хочу, блін, триста плюс коней, от реально, триста плюс, не менше, блін, менше не хочу, хочу триста плюс. Тому якщо зараз все буде у нас чудово, якщо довеземо грузик, то можливо в наступній серії купимо щось таке потужне. Обережно, блін, слухай. Ну, гальма в нього добре, я хочу сказати, прямо офігезні гальма. Копи, будь ласка. Будь ласка, копи, ліворуч, блін. Давай, наліво, наліво, наліво. Є, є контакт, офігезно. Так, що у нас там? Там чисто. Подивимося, блін. Виїжджаємо, блін. Все, офігезно. Як я люблю, коли немає цієї довбаної, блін, поліції. А ще мене трошечки кумарить, що воно, блін, так часто спавниться, ці копи. От якщо б можна було зменшити, да, цей рандом спавна поліцейських автомобілів, ну хоча б там, не знаю, до п'ятдесяти відсотків, то було б ідеально. Блін, копи. Слухай, що робити? Кубик на місці, начебто, да? Давай спробуємо обігнати, бо вони занадто повільно їдуть. То я думаю, тут дев'яносто можна їхати, да? Це ж ми за містом вже. дев'яносто тут можна гнати. Да, диви, дев'яносто... В сенсі, блін, я навіть... Тихо, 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 тихо. Я навіть дев'яносто не їхав, що на приколі. Та що ти робиш, ти, блін, ти довбаний, ти ліфт, ти куди ти їдеш взагалі, блін? Ти хто такий взагалі, а? Гальмує він, блін, на перехресті. Давай, давай, давай. Будь ласка, блін, будь ласка, давай, давай, транзитик, давай. Я знаю, ти зможеш. В тебе все вийде, давай аварійку отако. А я не можу, да, треба тільки цей, блін, отако робити. Нормально. Вимикай, все чудово. Так, вмістимось, да, вмістимось. Опа, отака шашечка в нас. Та ти що, дивиш, піднесло трошки сраку, да, нам? Що там наш кубик на місці? Кубик на місці, незрозуміло з чим, да, давай, давай, давай. Яка швидкість у нас взагалі? сто п'ятнадцять, слухай, відчувається набагато більше, якщо чесно, на цьому бусику. Це, знаєте, це такий ефект, мабуть. Я от пам'ятаю, я коли в дитинстві їздив на КамАЗі, да? Мене брали покататись. Я пам'ятаю, що там ти сидиш високо, і там якось швидкість відчувається по-іншому. Я не пам'ятаю, чи швидше, чи повільніше, але ну от щось таке було, реально пам'ятаю, блін. Так, давай, давай, маленький, я в тебе вірю, ти зможеш. Ти зможеш, в тебе, до речі, сто... А, так мене тоді копи не переслідували, а на що я тоді гнав? Я просто думав, що вони тоді вже за мною гоняться, блін, а вони тільки зараз виходять за мною. Ну, слухай, тоді я нічого... Тут... Тихо, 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 тоді я нічого взагалі не розумію. Слухай, якщо я просто їм здамся. Як буде, добре чи погано, блін? Ну тут вже нема шансу на помилку, да, виходить?
Отако, обманчик, обманчик. Так, давайте, мабуть, зараз якось я швиденько заїду, да? Е, до цього всього діла, блін, скину це все діло. Десь на складі треба отуто, да, мабуть, отуто. Отуто вони мешкають, да, мені отуто показували. Блін, копи є, капець. Ну то що я їм копі провів, це взагалі мене по головці не погладять абсолютно, блін. А куди мені тут тікати від них ховати? На трамплін, блін, чи що? Капець, них тут хламу, блін, якогось. Я в шоці, я тут хоч розвернусь? Куди я приїхав, блін? Офігезно, блін, мінус бампер на рівному місці. Капець, оце я приїхав, я в шоці, блін. А де розвантажуватися, вибачаюсь? Щось я не бачив взагалі, мене що, обманули чи що? Чи мене підставили? Я оцього зрозуміти не можу, да? Тут і ангарчика ніякого нема, ну давай. Ой-ой, обережно. О, ось тут сюди мені, мабуть, да, треба? Блін, зеркало зніс, блін. Ось до воно куди, диви, ось сюди мені треба, да? О, це вже, да, оце вже тема. Так, ну коротше, давайте що? Давайте будемо вважати, що все ж таки цей груз я успішно доставив, да? Доставив, все у нас чудово, все офігезно. І давайте одразу, друзі, зробимо ми наступне, да? У нас буде дубль два зразу, да? Отако ми просинаємось знову, да? Так, кубик наш на місці, все, поїхали, полетіли. Сподіваюсь, зараз буде щось реально лайтовіше, і ми без всяких пригод дуже швидко реально доїдемо, дістанемось. Давай зараз буду гнати, давай челендж, без відпускання газу, давай. Тобто гальмувати можна пригальмовувати, але при цьому, щоб газ не відпускати. Давай зараз спробуємо, да? Побачимо, чи у нас це діло вийде. Тут, звісно, поворотів вистачає, але якщо що, буду ручником гальмувати, блін, то все має бути окей. Якісь такі спідометри дивні, коли дивишся ближче, вони нормально показують. Здалека якось вони трошечки муляють мені зір. Може, в мене зір поганий, га? Так, а ну гальма. Ну, в принципі, да, це реально. Ай, блін, курва, задів. Та йдіть ви в сраку, блін, поліцаї ви погані, блін. Так, курей треба якось об'їхати. Ух ти, блін, хотів об'їхати, мабуть, двох збив, да, зразу. Капець, неприємно, так, треба вже починати гальмувати, мабуть, да? Отако це можна зробити. До речі, газ я не відпускаю, друзі. Давай зараз отако. І тормоз газом. Да, реально, цього бусика, блін, просто офігезні гальма. Нічого собі, трошечки дрифту, да, в нас було. А що взагалі, як у нас там відбувається це все діло? Блін, ще одну курку збив. Капзда, блін, ну добре, то таке. Ай! Ух ти, блін, це було дуже неприємно, цей подвійний удар, блін. Вау, та ви шо, блін? Ви на приколі? Так, бусик живий, будь ласка. Будь ласка, бусик живий, блін. Да, диви, не попали по колесу, бампер лише знесли. Все, офігезно, мені повезло, друзі, мені реально повезло. Враховуючи, що за мною, да, поліція зараз ганяється, то це взагалі ідеальний варіант, блін. Так, давай, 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 маленький, потихеньку. Нам, в принципі, не так вже далеко їхати, да? То якось вже впораємося, я думаю. Давай, трошечки, потрошечки. Абсолютно потрошечки, давай. Кабзда! Оце реально кабзда, да?
Я не знаю, як ми зараз будемо їхати. Копи ще й. Ні, друзі, здається, це смерть. Це смерть бусику, реально. Той довбаний, блін, матіс, чи що там мене вдарило? О. У мене бусик фікситься автоматично, ви бачили? Там камінь був такий здоровий. Ух ти, ніфіга собі, блін. Ну це вже я не знаю, як пофіксити, якщо чесно. Давайте штовхайте, якось доїдемо, блін, разом, я не знаю. Кабзда, блін. Я в шоці, блін, бусика розклав, блін, це взагалі треш. Фу, блін, ну це приколи якісь чи що, блін. Взяли копи, виходить, да? Ну виходить, взяли, блін. Триндець, блін, якийсь. Я в шоках, якщо чесно, друзі. Фух, приснилось, друзі, приснилось. І давайте я дещо хочу зробити зараз, да? Просто зараз. Трошечки подивлюсь, чи є в нас якісь тут більш потужніші двигуни, да? Щоб... Ну, щоб веселіше нам жилось, правда ж? Завжди хочеться чогось більшого. От як і я, блін, купив тачку, блін. Думав, капець вона ракета, блін. Поїздив місяць, звик, блін, тепер хочеться більше. Так, давай, мабуть, що? Stage два, блін, да? На транзитика. Мабуть, треба і двигун підсилювати. Ultra Heavy Duty. А ну давай, скільки у нас коней. сто сімдесят п'ять. Stage два long bar давай поставимо. Ой, long bar. Чи long bar? Опа, оце вже, друзі, стало нам цікаво. Тому що зараз в бусика, якщо ви побачили, триста сорок коней, блін. триста сорок коней в цього довбаного бусика, блін. У мене знов номера злетіли, курва. Давай зараз ми їх пофіксимо. Ну, а що ви хочете, да? У мене важкий груз, да? Тобто треба, блін, цей. Ну, щоб і потужність була, правильно? Крутий момент, там оце все діло, блін, тому подібне. Піде. Давай, вимикай. Ну що? Подивимось, давай, чи буде буксувати зараз, да? Ні, не буксує. Між іншим, не буксує. О, тако буксує. А, слухай, це ж він задньоприводний, да, виходить, чи що? Я щось думав, що він передньопривідний. Ну добре. В принципі, мені то що? Мені то без різниці, блін. Головне, щоб їхав добряче. Так, давай. Обережно, блін. Пропускаємо. Ліфа не будемо пропускати, я його не поважаю, блін. Ой, капець, щось так довго перемикаєшся, блін. Та, ти що, слухай, що так обертів мало? Це ж наче в нас... В нас же ж наче був цей бензиновий двигун, не? Чи дизельний? Щось я, блін, запутався. Тормоз без причини, блін. Признак кого? Дурачини, блін. От на що так гальму... Гальмувати, блін, капець, я його ледве об'їхав, чесне слово. Газуй, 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 давай, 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 давай. Да, поліцай, добрий день, блін. Курі, блін. Ух ти, блін, неприємно. Неприємно було, ну нічого страшного. У когось буде сьогодні смажена курочка. Так. Гальмуй. Ну, гальма тут реально, я вам кажу, блін.
О, тако, та ти що, слухайте, сюди ще заварити диференціал? І це взагалі буде пушка-ракета якась, я вам чесно кажу. Блін, обов'язково курей викидувати мені на зустрічку, блін, я вибачаюсь. Капець, цей бусик почав валити, блін, я в шоці. Не так швидко, але цю швидкість, яку ми раніше набирали довго, він тепер набирає швидко, блін. Ти ж йоханий ти бабай, блін, обережно, це дрифт на бусику вже. Нормально, нормально повезло, блін. Втримав, виходить, да? Фу, блін, це страшно, друзі, це реально страшно. Давай, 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 маленький, потихеньку, потихеньку, газуй, буксуй, давай, давай, там копи вже під'їжджають, блін. Вони вже близенько навіть, давай, давай, треба розігнатись так добряче, щоб вони мене вже не дістали, курва, блін. Давай, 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 давай. Оп, є контакт, чудово. Чудово, блін. Як вони так тримаються за мною, хоча на швидко до сто сорок. Блін, здається, наче я вже двісті їду, якщо чесно. Кабзда, блін, обережно. Повезло. Повезло, що ще й копи розбились, це взагалі ідеально, блін, ідеальний варіант. Давай, давай, газуй другу. Давай, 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 третю. Пішла, маленька, пішла. Давай, бусик рідненький, будь ласочка. Давайте зараз поправлю. Отако, нормально. Нормально, давай, бусик, я знаю, я в тебе вірю. Я знаю, що ти зможеш. Фух, давай, обгін. сто тридцять, є контакт. Знов копи, блін, добрий день. сто сорок, блін, по місту сто сорок, обережно, обережно. Я думаю, зараз гальмувати, да, десь тут має бути вже поворотик у нас. Я його побачу чи ні? Да, бачу. Обережно, обережно, дім, блін, хата, забор! Обережно! Нормально. Нормально, живий, здоровий, навіть не вдарився, навіть бус цілий, диви. Ну трошечки там когось притер, а так все, блін, нормально. Так, за мною копи ззаду, да, позаду? А, все, вони бахнулись. Ні, слухай, мене праворуч веде, мене тягне праворуч, блін. Це буде найнапружніша робота, мабуть, моя, яка в мене була в BeamNG Drive, да, обережно. Блін! Курка, блін! Я пожертвував курицею, да, щоб врятувати тачку, нормально. Нормально. Так, праворуч все одно тягне, так, це вже десь треба гальмувати. Давай пригальмовуємо потихеньку. Блін, знов цей ліфт на зустрічки, блін. Фу, ну що, в принципі, копи не бачили, куди я заїжджаю, да? Тому можна сказати, що ми від них втекли, блін. Чи ні? Чи не можна так сказати? Давай тако запаркуємось десь тут, да? Фу, друзі, ну що? Виходить, другий груз у нас успішно діставлений, правильно? Все, блін. Офігезно, тепер реально в наступній серії зможемо собі дозволити якусь круту тачечку. Так, а давай поки ми це робимо діло, да, давай я подивлюсь просто про всяк випадок. Можливо, тут є в нас, да, дуже цікавий диференціал. Я не уявляю, що зараз буде, друзі, да? Давайте я про всяк випадок подивлюсь, що в нас взагалі є. М-м, так, а мені що треба? Він що, може бути повнопривідний, чи що? Є. Друзі, це зараз буде капздець якийсь. Якщо зараз все складеться, так як у мене це в голові, да? Блін, номери злітають, задовбали, чесне слово, блін. Давай якісь на R.
Чи які там. А які в нас були? Я забув, блін. А Р у нас були, да? Капець тут номерів, блін. Ну, такі хай будуть. Так, я перемикаюсь одразу в ручний режим. Одразу друга передача. Я навіть не уявляю, що зараз буде, але має бути не так, як зараз, блін. Давай ще раз. Приснилось. Давай, нормально тепер. Можна? Будь ласка, нормально. Давай, виїжджаємо звідсіля. З цього, блін, колхозу. Давай, давай, давай. Капець, там кермо крутиться, блін, я в шоці. Так, зараз має бути просто балдьош якийсь, я вам кажу, блін. А він не тяне. А він не тяне, блін. Я в шоках, блін. Він не тяне, друзі, реально. Я в шоці, блін. Я думав, зараз будемо бокохода давати на бусику, а він взагалі не тяне нічого. Ні, ну це вже не порядок виходить, да? Ну як таке може бути, блін? Я, блін, дуже розчарований, якщо чесно. Як і, блін, власник цього Пежо, блін, я в шоці. Капець. Реально розбились. Добре, добре, друзі, давай дамо ще один шанс йому, да? Зараз зробимо таким чином. Зараз я поставлю все ж таки stage три, щоб уже все було по феншую у нас, давай. Ну, якщо зараз він не піде боком, то я тоді вже не знаю, коли він піде. Отако, блін, stage три, скільки коней? чотириста шістдесят коней, друзі. чотириста шістдесят коней. А якщо я тако зроблю? О, ага, хер там, блін. А, ні, нормально, диви, є, з'явилось. Ху, ну що? Спробуємо, що воно таке, блін. Турбояма просто величезна. Ви чуєте, як турбіна роздувається? Таке відчуття, що гелікоптер взлітає, блін, між іншим, да? А ну давай, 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 маленький, давай, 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 давай. О, це вже діло, це вже пішло, диви. Та ти що, ви ще не забувайте, що в мене кубик величезний в цьому в салоні, блін. Висить. Капзда він тулить, друзі, капзда він тулить на четвертій, блін. Два бара! Турбіна дує два бара, реально, це ми що, блін? Від літака якогось? А, це ще дизельний двигун у нас, да, виходить? Я не знаю, як я там втиснувся. Але я проїхав, я це зробив. Ну, розгін в нього не дуже потужний, блін, вибачаюсь, курочка, не хотів так робити. Але, блін, те, що в нього стільки коней, блін, я просто в шоці, якщо чесно. Так, давай пригальмовуємо потихенечку, потихенечку пригальмовуємо. Так, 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 так. Блін, диви, не роздувся, чи що? Ну, щось таке незрозуміле, якщо чесно, на цьому дизелі, блін. Як на ньому їздити, взагалі не знаю. Блін, шкода курку. Ну добре, то таке. Давай далі. Четверта передача в нас. Нас починає якось дуже дивно швиряти, якщо чесно, да? Обережно. Обережно, блін. Обережно, блін. Так. Да, бач, підвіска не підготовлена. Ні, йому треба третя, блін, він на четвертій не тягне.
От на другій ще більш-менш, да, можна піти. Третю вмикаєш, вже все, вже здувається. Коротше, да. Третя передача — це його потолок, блін. Так, чудово. Отако ми їх об'їжджаємо всіх. Це було дуже близько, якщо чесно, друзі. Ви це бачили, блін? Це взагалі капець. А ви ще подумайте, що там всередині кубик, який не зрозуміло скільки важить, да, може й тонну, блін. Ай, блін, задів все ж таки. Неприємно. Неприємно, блін. Ой, він димить, я в шоці, блін. Та ти що, слухай, диви, як цей трактор попер, блін. Навіть копи так не можуть зробити. Я в шоці, блін, якщо чесно. Там, до речі, вже майже випав, да, цей кубик довбаний. Не знаю, з чим він там тримається, блін. Ой-ой-ой, обережно. Ой-ой-ой, обережно, блін. Ой-ой-ой. Ой-ой. Отако, коп, копам по сраки трошечки дали, да, нормально. Чудово, блін. Але вони тепер на хвості в мене, да, сидять. Ух ти, блін, ууу, неприємно, блін, неприємно, друзі. Це було реально неприємно. Ого, блін, а що так бусик вмяло, га? А мені в цю бочину дало, виходить, да? Кришу підняло, підірвало, блін, цю пом'яли. Коротше, зрозуміло все, друзі. Ну що, на цьому ми, мабуть, і закінчимо, друзі. Пишіть вам коменти. Точніше, пишіть мені коменти. Пишіть коменти, що думаєте, да, щодо цієї серії. Пишіть нові тачки, які мені спробувати. А поки що я вам бажаю щастя, здоров'я, е, вдачі, гарного настрою і всім пока, друзі. Скоро побачимось.